Дівчат, привіт! Пропоную вам зробити зараз затест всіх фарб Nikk Mole, зробити таку кольорову палітру. В мене шкіра схильна більш до холодного відтінку. Також після цього я пропоную вам замішати всі ті ж самі кольори, але у пропорції дві порції регулятору до однієї порції фарби, щоб порівняти, який залишок на шкірі. На щастя, волосся в мене тут немає, але ми побачимо, який залишок на шкірі залишається при використанні регулятору кольору. Якщо менший залишок на шкірі, звісно ж, на волосках також колір буде світліший, ніж без використання регулятору. Поїхали! Я вже нанесла на палітру чорний, темно-коричневий, коричневий, світло-коричневий, графіт і тауп найтемнішого до найсвітлішого. Тепер ми додаємо трьохвідсотковий окисник у однаковій пропорції один до одного до кожної фарби. Наносити будемо ми одночасно, щоб витримка всіх кольорів була в однаковому часі. Беремо дуже крутий прибор, це міксер. Так, дуже добре перемішуємо. Дівчата, хочу вам продемонструвати свій пензлик. Я витирала об ватний диск, об ватний спонж, і навіть на ньому можна побачити різницю між кольорами, різницю, де є холодний відтінок, де є теплий. Також дуже зручно, беріть собі на увагу, особливо хто педагог, преподає для студентів бровне мистецтво. Також дуже круто ось таким методом перевіряти, наскільки теплий чи холодний відтінок. Що ось всі кольори від найтемнішого, це в нас чорний перший колір, темно-коричневий, коричневий класичний, світло-коричневий, графіт, ще колір тауп. Ну а я проводжу наш експеримент далі. До кожного кольору я додаю дві частиночки регулятору кольору. Тобто в нас одна крапелька фарби в два рази більше регулятору, і окиснику має бути стільки, скільки разом совокупність фарби і регулятору. Мішаємо. Мабуть, зверху я зараз наношу всі ті ж самі кольори, але з додаванням регулятору кольору. Професійні татуювання майстра бровіста. Хочу зауважити, що фарбник ми замішуємо лише в скляних баночках. Ні в якому разі ми з клієнтами не працюємо на металевій основі, але так як мені треба зробити просто затести, я використовую металевий такий судочок. Але в роботі з клієнтами ми не працюємо на металевих поверхностях, тому що воно може вступити в якусь е, іншу реакцію. Я це все робила, я вже замазалась, тому що я працювала зараз без перчаток. Ремувер мені допоможе відтерти це все з моїх пальчиків. Фарбу ремувер з шкіри витирає дуже добре, так треба трішечки потерти, з обличчя, з рук, все зійде. А от з волосків ремувер колір не прибирає. На що хочу вам продемонструвати на своїй руці кольори, котрі в нас вийшли. Перший стовбець – це витримка фарбника без додавання регулятору, чистий десять хвилин. Другий стовбець полупрозорий – це в нас фарбник з додаванням регулятору більшої частинки, тобто регулятору кольору більше, ніж фарбника. І ви бачите ледве-ледве легесенький такий слід профарбований. Також покажу ближче.